130 тисяч. Саме стільки, за останніми підрахунками, зараз налічується ветеранів і ветеранок з інвалідністю в Україні. І це тільки офіційна статистика, де не враховані ті, хто поки не оформив собі інвалідність або підірвав собі здоров'я, захищаючи нас із вами. Чому після звільнення з війська буває складно адаптуватися до цивільного життя? Де шукати ветеранські спільноти? Яким є ставлення українського суспільства до ветеранів і ветеранок з інвалідністю? Про це ми розпитали самих ветеранів і ветеранок з інвалідністю.
Те, що мене дратує особисто, і те, що я чую на свою адресу, це певний такий фоновий стереотип, що якщо ти була на війні, то значить ти можеш стягнути абсолютно все підряд. Але правда, вона дещо інша і дещо трохи трагічніша. Був певний період, в якому мені довелося бути сильною, в якому мені довелося стягувати те, що стягнули. Але коли я повертаюся в тил, я хочу розуміння того, що я жива людина, що я смертна людина, яка може зламатись. Тому що коли я повернулася, я почувалася дійсно людиною, яку переламали навпіл. Тому що ми дійсно звичайні люди. І треба від цього виходити. Ми всі звичайні люди, просто є ті, хто взяв на себе більшу відповідальність. Це вся різниця.
Це Олена Герасим'юк, письменниця і парамедикиня добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Вона пішла захищати Україну ще на початку російської агресії, в часи АТО. Війна підкосила її здоров'я, але головна проблема не в цьому. Після всього пережитого ветеранкам важливо давати раду як зі змінами фізичного здоров'я, так і дбати про психологічний стан. Подібні думки і у ветеранки Анни Красноперової з міста Лозова. Вона була змушена покинути військо через проблеми з хребтом. Повертатися в цивільне життя було складно, передусім через відчуття самотності, яке охоплює багатьох ветеранів і ветеранок.
Дякую своїм близьким, взагалі рідним, що вони настільки коректно до мене відносилися, що вони настільки коректно ставили питання, що вони пропонували мені допомогу. Але насправді мені дуже не вистачало своїх побратимів і посестер. Мені не вистачало бути в тому середовищі. Знаєте, як ми під час служби всі хочемо повернутися додому, обійняти свою кицю, обійняти свою подружку, там, випити чаю, кави з мамою, з батьком. Але насправді ти дуже сумуєш за своїми друзями, які там залишилися, і сумуєш за тими, хто загинув.
Людина, яка там перебуває на ЛБЗ або навіть сидить в Краматорську, і людина, яка сидить в Києві або у Львові чи Тернополі, це зовсім зовсім різні реальності, і в якийсь момент оцей контакт втрачається.
І з'являється величезна самотність, яка може приводити до багатьох дуже негативних історій, та? Тобто до великої кількості споживання алкоголю, інших речовин, які змінюють, власне, розум людини. І задля того, щоб це запобігти, я дуже радію, що створюються різні ветеранські спільноти, ветеранські ком'юніті по різним різним інтересам, бо це дає відчуття того, що ти не сам, є ще хтось.
Це Гліб Стрижко, морський піхотинець. В боях за Маріуполь він отримав тяжкі травми, потім був полон, повернення в Україну і довга реабілітація. Гліб деякий час працював у київському відділенні «Ветеран Хабу» і зараз продовжує бути амбасадором цієї організації. «Ветеран Хаб» допомагає ветеранам, ветеранкам та їхнім родинам розбиратися з бюрократичними питаннями, шукати працевлаштування, надає психологічну підтримку, коротше, закриває ті запити, з якими не завжди справляються державні структури.
В цілому, як з'явився Ветеран Хаб ще в 2018 році, коли були ветерани АТО, а згодом ОС, постало декілька питань, які держава з тих чи інших причин не могла швидко вирішити. Тобто були три найбільш популярних запита у ветеранів, які повертались. Тобто перше – це юридичні питання, з якими вони часто зіштовхувались, нерозуміння тих чи інших процесів, нерозуміння виплат, які вони можуть отримати, і в цілому певна бюрократична волокіта, яка, на жаль, є наслідком виходу з війська. Це був один з найбільших запитів. Другий запит – це пошук роботи. Тобто, відповідно, людина, коли повертається, переходить з військового до цивільного життя, їй треба якби знайти нову роботу. З цим теж були виклики, це другий запит, з якими звертались. І третє – це психологічна підтримка, тому що на кожного бойовий чи військовий досвід впливає по-різному.
Різноманітні ветеранські організації – це дуже важливо саме в плані адаптації до цивільного життя. Ветеранська спільнота допомогла і Анні Красноперовій. Іноді навіть такі прості речі, як попити чаю і поспілкуватися, важать дуже багато.
У моїй громаді створилася громадська організація, і більшість з них якраз з мого батальйону, ті, хто звільнився. Я могла до них прийти поговорити, я їм дуже вдячна, що вони мене покликали до себе. Але тут є теж бар'єр, бо ти в собі замикаєшся, і коли звільняєшся, не хочеш нікуди виходити. І це дуже межує, знаєте, навіть якщо є спільнота, з ким ти можеш поговорити, то треба перейти цю межу психологічну, чи готовий ти зараз говорити.
Крім суто психологічної підтримки, ветеранські організації можуть виявитись дуже помічними в нелегкій боротьбі з бюрократією. А це реально боротьба за всіма канонами кафкіанства. Це стосується також ветеранів і ветеранок з інвалідністю. Правильно оформити всі папери на лікування, реабілітацію, пільги та інші виплати – це задача з великою і сумною зірочкою.
Важлива ще деталь, яку помічають, яку почали виправляти, що коли людина Потрапляє після поранення в лікарню, у неї дуже велика розгубленість. І це одна з великих проблем, в чому полягає розгубленість, тому що вона не знає, скільки я тут буду, що мені робити, які документи мені треба отримати. Та? Тобто, коли людину оперують, в неї критичні стани, то вона точно не турбується про те, чи всі правильні будуть заповнені документи, чи лікарі точно зазначать про те, що це поранення було пов'язане з захистом батьківщини, що в подальшому впливає на дуже велику кількість виплат, соціальних статусів, пільг і гарантій, які надає держава.
Ми йшли служити, ми не знали навіть, що у нас буде зарплата, вибачте. Ми йшли, звичайно, за покликом, бо нам треба захищати країну, але якщо ви нам щось гарантуєте, якесь лікування, якісь виплати, то, будь ласка, допоможіть нам з цим оформленням. Я розумію, що в Україні війна, я розумію, що бюджет у нас обмежений, я все розумію, але трошки боляче, коли тобі обіцяють, коли з екранів кажуть, що ми підтримуємо ветеранів, що ми допомагаємо отримати виплати, всі діла, а по факту ми нічого не отримуємо.
Всі ці паперові пригоди часто викликають у ветеранів і ветеранок відчуття покинутості. Важко повірити, що держава вдячна тобі за всі жертви, коли доводиться по кілька годин сваритися з працівниками ЦНАПу. А ще є дуже банальна проблема з інформуванням. Ветерани часто тупо не в курсі, що їм може запропонувати держава.
Мені здається, що дійсно нам треба більше якихось каналів інформування, це правда, тому що зараз мені здається, що більшою мірою люди дійсно не знають, де отримати цю інформацію. У мене була історія, коли мій лікар сам мені підказав, яким чином я можу застосувати своє УБД, щоб я не платила за там стоматологічні послуги. Тобто він сам знав, як це зробити, він дав мені таку роуд-карту. Дуже цінно, коли виконавці і утримувачі цих пільг, вони самі розповідають людям, ветеранам, як це працює, як це можна застосувати, як можна зробити своє життя комфортним.
Там є цілий перелік пільг від якихось доволі смішних на наш час. Та? Тобто, я як ветеран війни маю право отримати собі радіоточку в будинку, от, і слухати радіо.
Держава пообіцяла нашим військовим дуже багато. Крім згаданої Глібом радіоточки, є й справді корисні речі. Це і безкоштовне лікування, і безкоштовне отримання ліків за рецептом, і компенсація за відпочинок у санаторії, і знижки на оренду і комуналку, і, наприклад, 2 квитки щороку на поїзд, і 1 на місяць в кінотеатр. Ну і безкоштовний проїзд у громадському транспорті з бонусною можливістю посваритися через це з водієм маршрутки. Але всі ці обіцянки не завжди реалістичні. І не тільки тому, що у ветеранів може не вистачити сил і бажання оформлювати купу паперів, а ще й тому, що в бюджеті може не вистачати коштів на всі ці обіцянки. Водночас деякі державні ініціативи справді виявилися популярними, наприклад, виплати на заняття спортом.
Спорт – це взагалі дуже важлива частина реабілітації ветеранів і ветеранок з інвалідністю. І не тільки в сенсі фізичного відновлення. Тут ми знову повертаємось до теми своїх спільнот, як казала Анна.
Наприклад, є TMS Hub. Це пара дзюджитсу для хлопців-дівчат з ампутаціями. Тобто, коли ви виходите на татамі, ви стаєте рівними, тому що ви боретесь, і не так важливо, наскільки є там, наприклад, обмежена твоя функціональність, чи в тебе немає верхньої або нижньої кінцівки. Коли ви на татамі, ви відчуваєте рівність, і це дає можливість того, щоб заново відкривати себе.
Давайте познайомимось зі ще однією нашою героїнею – Інною Короленко, для якої спорт став важливим поштовхом до відновлення, адаптації і пошуку себе.
Я була спочатку стрільцем, потім діловодом, потім бойовим медиком, потім сержантом при медпункті. І це всі різні посади, в них різні обов'язки. Але зрештою я дякую за цей шлях, тому що він зробив... Він мене трошки розбив, але він зробив зараз зі мною таку штуку, що я можу себе побудувати наново. І це, напевно, дуже цінно, тому що зараз я просто такий, знаєш, пустий лист, куди я вписую рівно те, що я хочу.
На війні Інна отримала вогнепальне осколкове поранення в шию та контузію. Реабілітація була складною. Інна випала з життя. І навіть коли отримала запрошення в національну збірну ігор нескорених, то не відчула жодної радості.
Минулого року в червні сталися відбіркові, на той час я лежала в лікарні. Я вийшла, з лікарні на пару годин один раз, коли були відбіркові з лука, зі стрільби з лука. Потримала лук, я зайняла друге місце. Я не знаю, як це до сих пір я не даю собі ради зрозуміти, що там сталося і що могло стати, що я зайняла таке місце. З плавання так само не плавала, зайняла перше місце. Потім через місяць чи півтора мені дзвонить побратим і каже: ти бачила, ти бачила, ти бачила? Я кажу, що бачила? Каже, я нічого не бачу, окрім лікарні. Скажи, що? Каже, ти в збірну попала. Я кажу, в яку збірну? Да? Тобто я навіть не відстрілювала, куди я могла потрапити, і що зі мною там стало, і що це дарує мені, який шанс, і що це може для мене статись. Тобто ніяких емоцій, ніяких реакцій. І тоді почалися ці виїзди, від'їзди і так далі.
Ігри нескорених або Invictus Games – це найбільше міжнародне змагання з адаптивних видів спорту серед військових, які отримали поранення чи захворювання, виконуючи свої військові обов'язки. Ігри нескорених заснував у 2014-му принц Гаррі. Україна приймає там участь з 17-го року. Гасло змагань «Я господар своєї долі».
Це про те, як адаптивний спорт допомагає ветеранам і ветеранкам повернути собі і власну силу, і власне життя. Ігри нескорених допомогли Інні відновитися і фізично, і психологічно. Вона брала участь у цьогорічних змаганнях у лютому. Українська збірна здобула тоді 30 медалей і посіла третє місце в загальному заліку. Гліб Стрижко раніше теж брав участь в іграх нескорених і теж як лучник.
Я дуже погано бачу, і в мене великі виклики з зором, і я подумав, що хочу прийняти участь в Invictus Games та спробувати пройти до національної збірної. І мої друзі вирішили пожартувати: о, зареєструйся на стрільбу з лука. Бо я зареєструвався на біг, бо я раніше бігав, я подумав, ну, все окей. Мені кажуть, давай на стрільбу з лука. Я такий, ну ви що, прикалуєтесь? Я зареєструвався на стрільбу з лука, вони мені знайшли тренера, я потренувався, мене навчили стріляти, і от перший оцей постріл, коли я дуже образно бачу ціль, але відчуття того, як я натягую тетиву, влучаю, дає мені відчуття того, що я можу. Це відчуття того, що я можу, це насправді дуже-дуже важливо, особливо коли люди отримали поранення в незалежності видимі чи невидимі, частинка людини забирається.
Спільноти з адаптивного спорту можуть бути дуже різними. Ігри нескорених – це наймасштабніший, але далеко не єдиний приклад. Тут можна згадати і футбольну збірну для жінок з ампутаціями у місті Золотоноша, і лігу регбі на колісних кріслах, і навіть екстремальний спортивний туризм. Цьогоріч вийшов документальний фільм «Друге дихання» про ветеранів з інвалідністю, які підкорили Кіліманджаро. Подивіться за нагоди. Інна Короленко продовжує займатися стрільбою з лука, ходить на регулярні тренування, але наголошує, що спорт не може замінити реабілітацію як таку.
Спорт дійсно допомагає, але не спортом єдиним це можна робити, тому що спорт – це трішки про досягнення. Всі, хто кажуть, що там спорт не про медалі, ні, це спорт про медалі, тому що люди так чи інакше звикли отримувати підтвердження тому, що вони не дарма це роблять. Дуже багато розчарованих в спорті. Чому? Тому що ти маслав, маслав, да, щось тренувався, тренувався, не вийшло. Нема людей поруч, ну це уявна ситуація, нема людей поруч, які зможуть підтримати і в певний момент сказати, що, друже, все окей, в тебе є результат, на який ти покращив сам свій результат. Ніколи ніхто не має дивитись на результати інших. І це дуже важливий момент. Спорт може бути частиною реабілітації, але не реабілітацією в цілому.
Інна знайшла себе також в мистецтві. Вона приєдналася до театру ветеранів. Це ще один чудовий приклад ветеранської спільноти, яка не тільки допомагає у фізичному і психічному відновленні, а й відкриває в учасниках приховані раніше можливості, підштовхує їх до розвитку.
О, молодці, молодці, генії. І відпускайте.
Театр – це перший досвід взагалі в театральному мистецтві мій, як людини, яка, ну, 27 років живе на світі. Тут якийсь симбіоз стався, та тут люди всі з травмами. Да? У мене, наприклад, невидиме поранення. Коли людина на мене дивиться, вона не розуміє, що зі мною не так. Якщо на людину з ампутацією подивитись, там одразу зрозуміло, що сталося, і, ну, не що сталося, а до чого це призвело. Я ще боялась і цього, що люди, можливо, неправильно страктують то, хто я є. Знаєте, провина вцілілого, провина те, що ти залишилась ціла, провина за те, що ти не ушкоджена. І воно б'є, але коли ти приходиш в групу людей, ти розумієш, що ця проблема надумана. І надумано ким? <laughs> Тому тут було дуже, дуже тепло, дуже, ну, якось по-своєму. От просто ти заходиш, от все, це твої люди, це твоє мистецтво, ми тут робимо щось своє, і це прекрасно. Після звільнення загриміти в таку камору, це було дуже класно.
І раз, два, перейшли, ви швидко зачепились. І бух, вирвалися, перекинули.
Театр ветеранів – це насправді кілька різних проєктів, зібраних під однією парасолькою. Починалося все з театру драматургів, гуртка, де ветерани вчилися писати п'єси, осмислюючи таким чином свій досвід. Згодом все розрослося, ветеранські п'єси почали ставити на театральних сценах в різних містах. Інна Короленко приєдналася до команди, яка готувала виставу за Енеїдою Котляревського. Прем'єра відбулася 4 грудня на головній сцені Молодого театру. Постановкою займалася головна хореографістка театру Франка Ольга Семьошкіна.
Ми залучали і східні всякі єдиноборства, танго, бо в танго дуже багато обертів і фіксування на одній нозі, на одній руці, контактні всі імпровізації. Ми багато почали займатися телесними практиками, і я вам скажу, що вони були в захопленні, захопились цим, бо це звільнило їх від страху рухатися.
І голови.
Еней, як відсіль, відступився.
І голови.
І далі трохи одійшов.
Да.
Зараз мені кайфово, коли людина напроти мене в курсі, що за мною стоїть, і я в курсі, що за людиною стоїть. Так, це відчуття спільноти, воно важливо, тому що в армії ми 24/7 разом. І от я якраз осінню відчула це дуже великий дефіцит оцього, от де моє, де мої хлопці, де мої люди, де моя група. Досить сумне відчуття.
Тому що вже багатьох нема. І оце метання, пошук своїх мені теж, ну, не ок.
Ще один мистецький напрямок, який допомагає ветеранам і ветеранкам осмислити свій досвід і адаптуватися до цивільного життя – це література. Олена Герасим'юк розповіла нам про ініціативу письменниці Наталії Скорикової «Метод райтинг». Для ветеранів і ветеранок це стало не просто арт-терапією для галочки. В рамках програми вони створюють справді вартісні літературні твори.
Я випробувала це на собі, тому що я прийшла до Наталі анонімно після свого лікування, тому що 8 місяців перебування під хіміотерапією мене дуже морально підкосили. І я прагнула середовища, я дуже сильно прагнула середовища, в якому би мене прийняли і в якому я була би безумовно цінною. І я знайшла це у Наталі. Це відбувається таким чином. Наталі адаптувала письменницький метод Джека Грейпса, який є відомим американським сценаристом. І вона акцентувала це на українських потребах. Її методика дуже м'яка, дуже ненав'язлива, і навіть якщо людина не писала нічого до цього, все одно ця методика їй відгукнеться. Це має кілька рівнів. Я починала, здається, з 3, зараз вони вже виросли, здається, там 7 рівнів, і на кожному рівні тобі показують, як писати. До твоїх текстів буде непересічна увага, їх будуть читати в групі, їх будуть аналізувати, будуть підкреслені сильні сторони, які ти можеш розвивати. Тобто критика як така, вона дуже м'яка і дуже правильна.
Так різноманітні спільноти стають своїми для ветеранів і ветеранок, зокрема і з інвалідністю.
Я коли звільнилася, в мене було перше питання, а хто я є зараз? Бо ти 2 роки служив і займався конкретно розвитком справ саме у війську, ти навчався в цьому, і моя попередня діяльність була трошечки підзабута, звичайно. І було перше питання, ким я буду працювати, чим я буду взагалі займатися, заробляти собі на життя. Тому я шукала, можливо, розвиток власного бізнесу або щось іще, і я знайшла Fight for Right, якраз відкрили таке навчання. По-перше, проводять такі заходи завжди в чарівному місті, з чарівними людьми, з чудовими спікерами, там, де ти просто від того, що ти там знаходишся серед своїх, ти вже відпочиваєш. По-друге, це дуже корисна там інформація. Завжди підбираються спікери, які по-простому, зрозуміло донесуть дуже важливу інформацію.
Проєкт для ветеранок, у якому Анна взяла участь, реалізується громадською організацією Fight for Right, яка опікується правами людей з інвалідністю спільно з рухом «Ветеранка». Проєкт націлений на підтримку ветеранок на шляху повернення до цивільного життя, створення власного бізнесу і перекваліфікації. Але, знову-таки, це ще й про спільноту, про пошук нових зв'язків і взаємопідтримку. Інна Короленко теж приєдналася до цього проєкту школи.
Це було і навчання, і поїздка в Карпати для жінок-ветеранок. Це дуже класно. Взагалі, ну, зібрати жінок це, ну, це кайфово, тому що ми ж постійно з чоловіками.
Нам треба кудись вибратись просто в кафе, от, ну, вибачте, видихнуть, да? <laughs> Ну, це ж понятно. Ну, в родині можна там поїхати, да, коли ти живеш з чоловіком, да, ти ж кудись їдеш там з подругами, там цей, в відпустку сама, чи там ще десь. А тут ти 24/7 з чоловіками. Ну, вже хочеться, вже, вибачте, якогось жіночого колективу.
Так, жіночий досвід під час війни все ще залишається недостатньо проговореним. І це стосується не тільки ветеранок, але й чинних жінок військових, і волонтерок, і родичок військових теж.
З жіночою політикою, ну, взагалі все печально. Ну, і що в армії печально, що в країні печально. Вам не видиться, ні? Ну, тобто, ну, на змаганнях деяких я навіть приїжджаю, нема жіночої категорії. Я питаю, чому нема жінок? Я кажу, а ви запрошували?
Дуже дивна ситуація, бо коли я служила, я не відчувала від своїх побратимів якийсь негатив, що я жінка у війську. А коли я повернулася і почала там гортати новини, читати коментарі, то я там побачила, а що ти там робила у війську, а чим ти там займалася, а чого ти пішла туди, та краще б дітей народжувала, борщі варила. Ну, якось дуже дивно, чому я у війську цього не відчувала, прийшла, а цивільні мені диктують, чим я мала займатися.
Тут ми знову приходимо до важливості спільнот. Жіночі ветеранські організації не тільки допомагають жінкам гуртуватися, але й аналізують, підсвічують і сприяють вирішенню проблеми.
Що стосується жіночого досвіду, я дуже пишаюся тим, що є частиною руху «Ветеранка», це колишній жіночий ветеранський рух. І цей рух, ця організація засновувалася якраз для того, щоб допомагати жінкам як на фронті, так і в тилу після повернення. Ця організація об'єднала просто сотні, якщо вже не тисячі жінок з різним досвідом. Ця організація розширюється, і мені дуже приємно, що там тепер є не тільки жінки з бойовим досвідом, але й дуже багато волонтерок, дуже багато дружин, доньок, які чекають своїх рідних та інших. І це дуже важливо, тому що ми об'єднані спільним контекстом. І це контекст не тільки війни, це контекст жінки в таких умовах.
Всі приклади ветеранських спільнот, про які ми згадали у цьому відео, це передусім про пошук своєї зграї. Саме цього дуже часто не вистачає ветеранам, що повертаються до цивільного життя. Гліб Стрижко наголошує, що ветеранам і ветеранкам потрібна підтримка і відчуття дружнього плеча.
Я вважаю, і це тверде моє переконання, що жоден ветеран чи ветеранка не потребує допомоги. Але на певному етапі свого життя вони потребують підтримки. І от як я зараз сиджу на стільці і опираюсь на цю спинку, я відчуваю підтримку. Але чи треба мені допомога? Ні. І тому от я хочу бути от цим надійною страховкою, яка ззаді Готова підтримати своїх побратимів або посестер.
Підтримка – ключове слово. Люди прагнуть об'єднуватись у спільноти, щоб підтримувати одне одного і проявляти турботу. І важлива задача українського суспільства, як найбільшої спільноти – підтримувати наших ветеранів та ветеранок і не залишати їх на самоті.
Мені здається, що треба в першу чергу бачити людину. І це такий дуже універсальний підхід. Я думаю, що не тільки до ветеранів він має стосуватися. Ми повинні бачити не там людину з ампутацією, а просто людину. Ми повинні бачити там не якийсь набір стереотипів, а просто людину. І це таке відкриття, яке мене навчила війна, тому що на війні ми всі рівні. І коли ти одягаєш форму, ти не знаєш, що твій побратим – це там мільйонер. Ти не знаєш, що твій інший побратим – це, ну, умовно, уголовник, який відсидів 10 років і переосмислює своє життя і нарешті хоче робити щось круте. Ти просто бачиш людину. Ти бачиш людину, яка працює зараз з тобою над спільною ідеєю. І мені би хотілося теж сказати це тим, хто, можливо, ще в полоні оцих стереотипів про сонечок, що дійсно треба бачити просто людину, таку ж людину, як і ти сам. І оця душевна теплота, оця внутрішня рівність, мені здається, може зробити дуже багато чого.